Що ви відповісте гопніку в час ночі, якщо він вас запитає, чи є у вас закурити?
Не курю.
Сказати йому, що щоб він кидав курить, бо це погано. Ну, коли курить людина, в неї дихалка збивається, і я думаю, що цей гопнік потім загнеться.
Але це час ночі, ти, ну, не знаю, там щось покреативне можеш сказати, там я йду додому.
Ні, ну я скажу, я йду в кафе, там в мене нема грошей. Ну, я йому скажу, що в мене нема, короче, грошей, я не курю. От. Ну що йому ще сказати? Ну, думаю, пацан нормальний, пойме, короче.
Красавчик, красавчик. А що ти скажеш?
То саме скажи, якщо полізе, то дам йому.
Красавчик, так і надо делать.
Матерія первична і все трансцендентне не існує.
Есть.
А ви?
Не курю.
А ви просто сказали є.
Да, я дам ему пачку. <laughs> Сигареты убегу.
Пойди в магазин, купи себе спички или зажигалку.
І все?
Дал бы в морду.
Дякую.
<laughs> Я б йому сказала, я вмію битися. <laughs> І все. Я думаю, він би втік. Ну, я надіюсь на це.
Я не курю.
А ви?
Я б молча забралася і пішла.
А що ви в час ночі робите на вулиці?
Гуляємо. Я гопник. <laughs> Да, я гопник. Я обычно все гопаю.
Сіга є?
Есть, а семки?
Чому дівчата фарбують вії, але одночасно відкривають рот?
Не знаю, я такого не роблю.
Ну як це? То ж всі дівчата.
Який рефлекс іде?
Який рефлекс?
Ну, не знаю, ну відкриваєш вії, там відкриваєш.
Ну я не розумію, ну що це за рефлекс такий? Ну скажи, будь ласка.
Попробуй, попробуй так зробити. <laughs>
Так привичніше, мабуть.
Ну як це так привичніше? Будь ласка, скажіть.
Їм так лучше. Я не вона, вона. <laughs> Давайте не будемо. Я не знаю.
Не знаю, привичка відкривати рот.
А яка це така привичка? Можете нам якось, ну, пояснити? Нам всім хлопцям цікаво.
Ну, особисто я, коли фарбую вії, не відкриваю очі, але моя знайома відкриває і каже, що так зручніше.
Чому у більшості дівчат, які ходять у мармелад, такі великі губи?
Да, великі.
Чому?
Не знаю.
Особисто вам подобаються такі дівчата?
Які говорять мармелад?
Ні, в яких великі губи.
Так.
Добре, дякую, гарного вам дня.
Бо вони їх накачали. Сука, силіконом накачали і вже тут ходять, розпустилися.
А вам нравляться такі дівчата?
Ні, бо вони. Кому не треба? Такі дівчата з губами.
Добре, дякую, гарного вам дня.
А що таке мармелад?
Мармелад — це нічний клуб у місті Рівному.
А, губи великі?
Так.
Тому що вони фоткаються як пю.
Особисто вам подобаються такі дівчата?
А ви запитаєте, як мене звуть?
А як вас звуть?
Веніамін.
Ну, а от він не мін, вам подобаються такі дівчата з великими губами?
Дівчата з великими губами повинні вміти цілуватися добре. Якщо не вміють, то навіщо вони існують взагалі?
Накачали, чтобы сосать там <laughs> или что-то другое делать.
Особисто вам подобаються такі дівчата?
Нет, зачем? Не нравится. Чё? А чё они должны нравиться? Насосали себе на губы и на все остальное.
А на машину?
Ну, на машину тоже и на квартиру <laughs> тоже.
Мармеладом накачують.
А ви як думаєте?
Да.
Їм ці губи допомагають у житті?
Як в чому?
Ну, наприклад.
<laughs> Ні. Ну, не знаю, як в чому. Ну, допомагають, напевно. Напевно, добре їсти.
Що б ти робила, коли в тебе на грудях з'явилося чорне волосся?
Депіляцію.
Депіляція, напевно.
А ви знаєте, там, мабуть, якась щетина була?
Да. Так би й було, що ж зробити?
Не знаю, можливо, брила б.
Брила би? Цікаво. А там же щетина була.
Прийшлось кожного дня брити.
Ну, в наш же час можна робити якусь там депіляцію, не знаю.
Воскова депіляція, так, можна, це вихід.
Від чого осліпли всі кроти?
Не знаю. Да, не знаю.
Комета впала.
А, комета впала.
Ну, такова жизнь, ребята. Меньше курить надо.
Увидели грудь Памелы Андерсон.
Вони просто досягли просвітління. Знаєте, у джайнізмі, буддистських практиках треба досягти просвітління колись. Ось вони досягли просвітління і тому осліпли.
Світла.
Від світла?
Сонце.
А звідки у вас така інформація?
Того, що, ну, якби кроти вони сліпі, ну і бояться сонця.
Ну да, ну да.
Бачите?
Дякую.
Знаю.
А ви як думаєте?
Ну, від світла, мабуть.
Від світла. Від світла, напевно.
Як розшифровується абревіатура СРСР?
Почекай все спочатку.
Одним словом, я поважаю дуже Степана Григоровича Бандеру. Я є бандерівець. От так.
Ну, а як розшифровується абревіатура? СРСР.
Я не знаю, моє одне бажання, коли вже подохне Янукович і той Азаров.
Так, СРСР. Бляха, я ж це вчив цього року.
Розшифрує абревіатуру СРСР.
Союз Радянських Соціалістичних Республік.
Союз Соціалістичних Радянських Республік. СРСР. Соціалістична. Ти ж знаєш.
Які пінгвіни живуть на Атлантиді?
Імператорські.
Імператорські точно?
Да.
Знаю, якісь нормальні.
Які нормальні?
Чорно-білі, походу.
Оце я не знаю, я ж там не був.
Ну, Атлантида вона взагалі існує?
Існує, так.
Ой, це ми не знаємо. Ми не знаємо, ми це ще не вчили.
Не вчили?
Ні.
Атлантида існує?
Так.
Добре.
Атлантичні. А, на Атлантиді. А там немає пінгвінів.
Чому?
Немає Атлантиди вже. Не існує.
Скільки років Ісусу Христу?
Ой, я не знаю, дуже багато.
Ну,
2000 з лишнім.
2000 з лишнім скільки?
Ну, я не можу сказати, я ж тоді не народився, бо мені всього 59 років, я не можу сказати конкретно.
Що за питання такі странні?
Нормальне питання.
Та ні, я з ними не погоджуюсь. <laughs> Я не це сказав. Я не Блін. Та я не знаю.
Сейчас, секунду, в гуглі проб'ю. 2013.
2012, не, 13 почти.